Тернопільщина має найбільшу кількість замків в Україні – понад тридцять. Найвідоміші з них: Збаразький замок – один із центрів національно-визвольної війни Богдана Хмельницького, Кременський замок – руїни фортеці тринадцятого століття на горі Бона, замок у Скалі-Подільській – мальовничі руїни над річкою Збруч. Тернопільщина – батьківщина унікальних вишиванок. Тут вишиванки мають особливі геометричні орнаменти та поєднання чорного з червоним кольорами.
I tried so.
Від Бердичева до Тернополя приблизно двісті тридцять кілометрів. Дорога на автобусі до Тернополя буде коштувати сімсот гривень, а на поїзді приблизно чотириста. Їхати на поїзді шість годин, а на автобусі приблизно п'ять. Готель за одну ніч коштує в середньому тисячу гривень.
Унікальні природні об'єкти. Дністровський каньйон – одне з семи природних чудес України. Мальовничий каньйон із скелями та печерами. Кришталеві печери – одна з найдовших печер Європи, близько двадцяти трьох кілометрів. Печера Оптимістична – найдовша гіпсова печера у світі.
I'm unstoppable. I'm a Porsche.